Тепер у мене тут буде все по феншую, тому що я получила так, заказала товар, цибулькові крокуси з Голландії, аліум, тюльпан, банан. Ну так би раптово, <laughs> тому що мене клієнтка написала, каже, хочу, минулий рік були. А я якось так щось думала, ну що я думала, не знаю, що я раніше не заказала. Коротше, ну, получила і тут замурзалася одним словом. Ну що, куди? Так як є, так треба і казати. Ну от. Слава Богу, були замовлення, попакувала. А тепер ось наводжу лад. Зараз покладу оці в мене штучки. Це я купила, коли в мене було багато розсади. І я не знала, як мені тут буть. І я отаке придумала, коротше, такі штучки, коритчатка, я не знаю, як їх називають, для квітів. І все. І я туди ставила рослини, у мене тут абутилони, рослини, ви бачили, да, все. Вот. А тепер в мене буде от так, і воно не буде насмічуватися. Просто, я надіюсь. <laughs> Вот, і ця моя красота, яку я сьогодні отримала. Такий собі уголочок. Я мечтала, буду на балконі, куплю собі такий стілець великий, буду сидіти, пити каву. Боже, мені нема коли каву попити. Слава Богу, що мені нема коли каву попити, тому що я пакую замовлення. Дякую вам за довіру. Хто хоче замовити, пишіть. Дивіться, це по 300 гривень тюльпан.